Так, далі я буду вирівнювати задню перекидку. Рівняти буду я її руками. Півник тут все добре, все окей. Файно її зараз почищу. І переходжу до задньої касети. Треба це все прибрати, оці всі люфти. Бачите. І задню втулку. Ось так. А перекидка, напевно, зігнута тому, що перевозили велосипед, знімали заднє колесо і просто сперли її на перекидку. І вона від ваги, вона загнулася. От і вся проблема. Ну, я швидше за все, що так думаю, що це не від якоїсь гілки чи від чогось там. Я думаю, що це швидше за все, що коли його перевозили. Перекидку я вже вирівняв, але зразу виявив, що такий недолік, хтось колись тут міняв ланц і неправильно його переставив. Він коли йде по цій нижній підковці, ще як це правильно називається. От, тут звідси видно. Бачите, він іде так тут верхом. Верхом. А тут є опора. От, така заглушка, опора. Ланц має йти навпаки. Оцим звіном він має йти ззаду, а не спереді. Бо якщо він іде спереді, от зараз я відігну. Якщо він йде тако, та як тут, от так як видно на камеру, бачите, сфокусувало це, то він дзвенить. Їдеш і так, коротше, дзвенить. Так що зараз буду шукати замок, якщо він тут є. Якщо його нема, коротше, треба ланц буде зняти і перекласти правильно так, як він має бути. Зняв я заднє колесо, і виходить, що попередній власник їздив на розкрученому барабані. Тобто от оце барабан. Не знаю, як він так їздив, але їздив. І тому був такий сильний люфт. Втулка тут на цьому велосипеді йде на промі, це дуже добре. Люфтів немає. Ну, є такий мікрончик, але, ну, його не відчутно. Але якщо тако потиснути, ну, це допустимо. Коротше, це все нормально. Тобто, виходить, що я зняв колесо, я хотів зняти касету, але в мене касета випала разом з барабаном. От барабан, оце касета. Хто не знає, касета знімається цим ключом, отаким.
От він. Це такий ключ, спеціальний сйомник для неї. Ну, я все одно мусив касету від'єднувати від барабану, бо касета дуже сильно люфтувала. Подивився на барабані, ну, є такі сліди, що ну, такі не дуже. Ну, коротше, барабан під заміну не буде. Це дуже добре, бо барабан він коштує окремо майже, ну, трошечки дешевше, як касета, як ціла втулка. А от касету треба буде міняти 100%, це є десятка, вроді би 1142. Вона люфтує на самому кріпленні. Я щось перше думав, що схімічити, міняти зірки, але в мене зірок до дев'ятки не, цей, до десятки немає, в мене є від дев'ятки, але там трошечка інша товщина ось тут. Ну, самі розумієте, вона більше зірок і вони йдуть вужче. Але касету під заміну, бо навіть якщо взяти тако на хлопський розум, тако подивитися, от прикласти, от яка тут сильна. Бачите, як вони тут постаралися. Коротше, касета йде під заміну, так що я зараз її тоді не буду збирати. Ну, хіба барабан я прикручу. Барабан все гарно змащу, а касету вже на потім лишу. От. Так що касета під заміну обов'язково. Ланц на цьому велосипеді, походу, його міняли. Я заміряв, знову ж таки, хто не знає, яким ключом заміряється ланц, заміряється ланц таким ключом. Це йде зазор 0,75 міліметр. 0,75, якщо пролазить між дзвона, це вже, ну, під заміну. Якщо вже цей одиничка пролазить, це вже все, це 100% заміна. Тут навіть не обговорюється. І не знаю, чому попередній власник міняв ланц, якщо ланц міняється тільки з касетою. Але я вже здогадуюсь, чому, бо так вам скажу, я коли не міг зняти колесо, щоб мені зняти колесо, мені треба було зняти датчик, зараз вам покажу, датчик швидкості. От він. Він закис, я його не міг відкрутити, і я його зламав. Так що мені треба буде висвердлювати оцей болт. І швидше за все, що цей датчик вони не могли зняти, не могли зняти колесо, не могли відповідно його обслужити, не могли касету замінити, то вирішили, що можна замінити просто ланц. Ланцюг. Так що що, переходимо до мотора. Будемо пробувати знімати мотор. А касету, напевно, що вже завтра, бо треба її купити. Може, нині куплю. Так, їдемо далі.
Так, прийшла черга до мотора нашого. Треба його обов'язково знімати, бо тут є такий люфт. Його не має бути. Ну і плюс зірка гуляє. Треба буде розібрати і глянути, що там всередині. Або щось розкрутилося, або побачимо. Так, хтось до цього мотору вже, бачу, ліз, бо він є на герметик поставлений. Так що цей мотор вже був у ремонті. Ось так. Так, пробуємо розібрати мотор. Забрати люфт цієї зірки. Ну, я думаю, я вже так глянув, більш-менш я його не заберу, хіба тут таку шайбу поставити, бо тут є, не знаю, виробітка така серйозна. Бачите? Виробітка. Алюміній поїло конкретно. Так, це на бік. Хтось ліз до підшипника. Видно, вибито. Бачите? Не знаю, як це сталося. Ну, коротше, хтось сюди вже лазив конкретно. Так, пробуємо включити все.
Так, все, взнав я причину, чому був такий люфт. І при навантаженні там трошечки було проскакувало. Люфт був тому, що на втулці, так як ви бачили попередньо на відео, задня кришка зломана. І її тут клали на герметик, тобто немає опори плеча. Опора плеча повністю з'їджена. З'їджена опора плеча. І цей підшипник поставили на герметик. Він стояв просто на герметику. От тут нема опори. Тут мала бути опора. І тому підшипник, тому ця вся каретка люфтує. По-друге, із-за цього люфту тут велика виробітка на цьому сідлі на підшипнику. Відповідно, коли натискаєш на педаль, якір люфтує і проскакує зірка. Зірки проскакують. І відповідно тут є виробітка. На цій зірці є виробітка велика. А ну, придивіться добре, це буде видно. Не знаю, чи на камеру буде видно, чи. От, є виробітка. От. От і вся проблема в цьому. Так що збираю я мотор назад, він все тут добре, все. Більш-менш змащений, збираю його назад і кладу на велосипед і буду приймати рішення, що будемо далі робити. От і вся процедура. Так, от складу я зараз кришку назад. От він має сісти на цей підшипник, так? От кришечка. Все добре. І на мене дивляться краї підшипника, тобто тут немає опори. Ось чому каретка їздила. Бачите? От навіть видно. Ану. Так. О, бачите? Із-за цієї, що немає опори, от і вся каретка їздить. От і вся ситуація. Так що ремонт тільки заміна деталей.
Заключна частина, і коротко пройдемося, що було зроблено по цьому велосипеді. І так, перебрана повністю рульова, забрані люфти, все докручене, змащено. Повністю ТО вилки, повністю розбір, змазка. Забрали люфт у передній втулці. Так, далі переходимо назад. Тобто колеса вже не люфтують, нічого. Зад так само забраний люфт, заднє колесо не люфтує. Перебрана, змащена задня втулка, там все більш-менш добре. Касета по цьому велосипеду під заміну, ланц добрий. Задня перекидка вирівнята. І найголовніша проблема, це що ніяк, ну, на даний момент не можеш вирішити, це є люфт. Люфт каретки, він лишився. От. Це тільки йде під заміну корпус. Під заміну корпус і одну шестеренку треба поміняти, і тоді все буде працювати все чітко. Так що виходить, що під заміну корпус кришки, одна шестерня і задня перекидка. Ну і, звичайно, плащі, тобто плащі покришки також під заміну. От, бачите, які тріщини. Це все має бути під заміну, щоб зробити з нього цяцьку. Ось так.